Термінові новини для всіх, хто планує залишитися у Великій Британії на довший термін. Уряд представив нову імміграційну стратегію White Paper, яка передбачає комплексні зміни майже в усіх візових маршрутах. Головна мета – скоротити кількість мігрантів та зробити систему більш контрольованою і вимогливою. Що це означає на практиці? Візи, які раніше були доступні без вищої освіти, тепер можуть вимагати диплом бакалавра як мінімум або його еквівалент. Деякі професії взагалі зникають з переліку доступних для іноземців. Підвищується зарплата, це дуже важливо по цим SOC-кодам. Також вимоги до рівня англійської мови підвищуються. І термін отримання постійного статусу проживання збільшується з 5 до 10 років. Все це зміни по Skilled Worker. Для студентів обмежується час після завершення навчання та з'являються нові збори, тобто потрібно буде сплачувати ще додатково 6% за навчання. Це не просто технічні зміни, це нова логіка всієї системи. І ми бачимо, що в уряді зараз немає пріоритету вирішувати питання щодо українських програм. Найімовірніше, до кінця літа нічого нового ми не почуємо щодо українських схем. Тож, якщо ви зараз розмірковуєте над тим, як залишитися у Британії на легальних підставах, саме час перейти на офіційну візу, яка надає право проживання після закінчення української схеми. З кожним місяцем зробити це буде складніше. Вищі вимоги, більше обмежень, менше винятків. Ми можемо допомогти вам розібратися, яка віза підходить саме для вас, для вашої ситуації та супроводити вас у цьому процесі. Якщо маєте запитання, просто напишіть нам у повідомлення, ми відкриті до діалогу і тут, щоб підтримати.